Руські. У нас є назви багато пов'язані із е, назвами Руське. Е, село Руське, Руська Мокра, Руський Мочар, е, Руські Комаровці. То із тим, що москалі, то ніч не має спільного. То у нас називали переселенців з Галичини, е, називали руськими.
Workout paused.
Раз з того боку, значить з руського боку. І у нас є перевал Руський путь.
Workout resumed.
Е, ішла пропаганда після Руської революції, е, що там файно жити. У Росії там не є багатих. Тобто, ну, самі бідні.
Всі руні, всі руні.
<laughs> І наші люди ся купували на то і йшли через вододільний хребет, і там є перевал Руський путь. Тобто зразу тот бук, значить, руської. Але там уже совети і мали і вказували їм руський путь. На Колиму, на Сибір, як шпигунів.
Як казав великий дідо Ленін, там йшли.
Так, <laughs> так.
Путь до комунізму.
О, от. Все, що зв'язано з руським. Тобто, що, що зв'язано з руським, то все було трагічно і досить е, недобре. Ну, отак.